Привіт! Запрошую вас на курс «Старт у веб-програмуванні». Це ваш перший крок до створення власних сайтів з нуля. На заняттях ви навчитеся працювати з H T M L та C S S, створювати структуру веб-сторінок, оформлювати їх стилями, додавати зображення, форми, анімації та мультимедіа. Ми також опануємо сучасні інструменти Flexbox, Grid та адаптивний дизайн, щоб ваш сайт виглядав чудово на будь-якому пристрої. Курс підходить як дітям від десяти років, так і дорослим, які хочуть отримати практичні навички для навчання, роботи або власних проєктів. Навчання проходить онлайн. Заняття тривають п'ятдесят хвилин два-три рази на тиждень із індивідуальним викладачем і практичними завданнями. У фіналі ви створите власний персональний сайт-портфоліо, який стане вашим першим кроком у світ веб-розробки. Залишайте заявку на безоплатне пробне заняття та почніть створювати сайти вже сьогодні.